Привіт, любі гусятка та гусята, гусаки та гусині. Сьогодні в нас дуже цікава подія. Не просто так я заплела собі ці крендельки, тому що є невеличкий привід. О, навіть два приводи. В мене з'явився такий новий гість, <laughs> якого мені подарували, гнома. Я б ніколи таке не купила, тому е, дуже дивним чином він у мене з'явився на Новий рік. І от тепер він буде десь охороняти наше відео отут і перевіряти, перевіряти е, на чесність е, наші з вами розмови. Тому що я хочу запустити таку рубрику, яка буде називатися «Єврогусак». Якщо у вас є пропозиції, як її назвати, обов'язково напишіть мені в коментарях. В чому полягає її суть? В мене є ось така маленька баночка. Це друга причина. Перша причина – це гном, а друга причина – це така баночка, де містяться країни, європейські країни, які входять до складу Європейського Союзу. І якщо там були якісь країни євроазійські, то я більше відносила їх до Азії. Тобто тут, на мій смак, <laughs> вибрані європейські країни, можна так сказати, з літературою яких я хочу познайомитися. І мені хочеться такого рандому, тому що ну, просто взяти і читати книгу – це вже не цікаво. Треба, щоб в це вмішувалась доля. От такі забаганки, знаєте, вже почалися чомусь. І я думаю, що вам буде цікаво за цим спостерігати, і я якось це буду структурувати, розказувати свої враження і так далі. Все. На цьому я зупинюсь, тому що я вже хочу витягнути першу, першу країну з цього граалю священного для мене тепер, який буде мені визначати, що ж мені читати. Книгу я теж буду вибирати дуже рандомно і інтуїтивно з цієї країни, тому ем, думаю, що це буде прям рандомний рандом. І так, поїхали. <laughs> Крутіть барабан. А, це все із дитинства йде. Тепер от в мене тільки такі інтерактиви веселять. Бачите, вони не випихуються, його треба допомогти. Пройшло декілька, ну не годин, хвилин. І я дістаю першу країну, дуже хвилююче, дуже, <laughs> не та сторона. Чехія.
Вау! Це та країна, в яку я хотіла потрапити шістнадцять років, але була тільки проїздом. Мені дуже подобалося, як виглядає їх архітектура. І взагалі вона мене чимось так приваблювала завжди. З чим у вас асоціюється Чехія, мені цікаво. Дуже круто з нею починати, мені здається. Я, до речі, знаю, що у Чехії з'явилася її скорочена назва не так давно. Вони дозволили використовувати її, тому що до того це була Чеська Республіка, і тепер, типу, світ може говорити на неї Чехія. Хоча, мені здається, всі раніше говорили тільки так, <laughs> ну, в моєму там підлітстві, а це ще не було таким, ну, такою назвою, але всі називали Чехію завжди Чехією, а чехів чехами. Ну, буває. Зараз я хочу прочитати просто рандомний факт про Чехію, щоб ми з вами трошечки теж взнали щось нове, або, ну, я взнаю точно, тому що я такого не знала. Наприклад, що Прага – це місто дивних скульптур, їх тут і справді близько тисячі, проте автором найдивніших є Давид Чорний. Так, не одного туриста здивували немовлята, які повзають по башті, або перевернутий кінь. Вау! Мені вже подобається, мені вже дуже подобається, і я побігла читати. Я скоро повернуся, хоча <laughs> пройде, напевно, як мінімум три дні.
Вдяглася так, як думаю, що виглядають чехи. <laughs> Ні, насправді ні. Просто подумала, що якось так треба вдягнутися. Ну що ж, я повернулася і м, скажу, що прочитала неймовірну книгу. Я познайомилася із Богумілом Грабалом, який був номінований на Нобелівську премію, який е, писав е, дуже цікаві тексти вже після тридцяти років, тому що до того він був поетом, а взагалі він е, потім став прозаїком. Вже в такому е, поважному віці е, його визнали як майстра, тому що в основному чехи до нього ставилися не дуже добре, говорили, що він це сором чеської нації і так далі. Були там в нього всякі нарікання на його творчість, на його особистість, тому що він писав, знаєте, такою як чеською балачкою, тобто це та говірка, якою е, колись говорили, але вже, ну, тобто це не літературна мова, також там багато сцен еротики, еротичного характеру, до якої я теж ще повернуся, тому що, ну, неможливо уникнути цього, <laughs> воно там практично в кожній главі книги фігурує, і ти його ніяк не викреслиш. І також дуже цікавий інцидент з його смертю. Він лежав в лікарні, і начебто, коли годував голубів, то перекинувся і впав в вікно, і так закінчилося його життя.
Але хтось говорить, що це самогубство. Тобто досі під питанням, чи самогубство це, чи нещасний випадок. Мені подобається те, з яким сарказмом він пише, і одразу хочу сказати, що я прочитала. Я прочитала книгу «Я обслуговував англійського короля». Хочу сказати, що мені сподобалось. Мені сподобався цей сарказм, хоч на початку я дуже пручалася і думала, це точно не моє, але потім я не встояла перед чеською літературою, <laughs> як завжди і буває, і повністю прониклася нею. На що це схоже? Це схоже на Гашека, дійсно схоже, але не сюжетом, а своєю якоюсь такою своєрідною мовою. І чехи також порівнювали його з Гашеком, що цей нас осоромив, і ще й ти осоромиш. Хоча той отаку книгу написав, а ти ось таку, і, і, і там вмістив ще більше похабщини, чим, чим Гашек. Але я хочу сказати, що також це схоже на Фореста Гампа особисто для мене. Ну, це мій досвід, якби я можу порівнювати з такими якимись літературними творами, які я читала, і фільмами, які я дивилася. Так? Тобто оця вся абсурдність і саркастичність ситуацій, де звичайна людина при звичайних обставинах, ну, навряд чи би опинилася, тут все доведено до такого абсурду, що просто вже м, тебе зриває дах, і ти розумієш, що автор грається з тобою, він тебе має трохи за дурня. І це може веселити, а може і дуже сильно зачіпати. Тому, якщо вам подобається такий елемент гри, то, будь ласка, мені дуже сподобалося. Якщо говорити про сюжет, в центрі сюжету у нас такий хлопець, який мріє стати мільйонером, хоч він, а вже ж, дуже бідний. Для чого йому це все? Щоб довести свою значимість, статус і щоб показати всім, який він бравий, який він прекрасний. Але поки він працює, нам показують, як він працює на вокзалі, він продає сосиски, потім він працює в якомусь генделику, розливаючи пиво, де його постійно б'ють, дають підзатильники, говорять, що ти не повинен нічого бачити і чути, ти мене зрозумів, а потім і ще одне, ти повинен все бачити і все чути. <laughs> Тобто якісь абсолютно абсурдські фрази, які неможливо виконати чи не виконати, просто ти постійно будеш на побігеньках у панів, які хочуть пива, які хочуть розваг чи ще чогось, і ти маленький піколик. Його дуже часто називають піколиком, що з італійської означає малий. Він ще й малий зростом, що йому іноді дуже сильно допомагає по життю. Так складаються обставини, що його завжди женуть з того місця роботи, і він якби сам розуміє, що йому вже треба йти. <laughs> Це дуже смішно.
Він потрапляє до готелю, де обслуговують теж поважних панів-мільйонерів і де дівчата готові за все на гроші. Взагалі це окрема тема про проституцію на сторінках книги, але про це теж згодом. І він, в принципі, такий молодик, який знає, чого хоче, і впевнено до цього йде. Ще в нього є така невеличка забава, він бере жменьку монет і розкидує на підлозі, де б він не працював, чи кельнером, чи він в готелі працює, чи ще десь. І завжди багачі, його дивує ця така опція, що вони падають на коліна, що вони стають рачки і збирають цей дріб... цей дріб'язок. Що сподобалось? По-перше, сподобалось, що він дуже реалістично зобразив людей, у яких є гроші. Він ніколи не бачив, як він, як вони працюють, вони півдня просиджують десь у якихось закладах, і як вони ставляться до інших людей. Мені здається, йому це дуже вдалося. Так само, як йому вдалося розказати про роботу кельнерів і обслуговуючого такого персоналу, як вони страждають. Ось, наприклад. Ось вам фрак на виворіт, зворотній бік життя усіх кельнерів і піколиків на світі, біла накрохмалена сорочка, сліпучо-білий кавкучковий комірець і ноги, що поступово чорніють, наче від якоїсь страшної хвороби, коли смерть починається з ніг. А також мені сподобалося, як це все завершується, не буду спойлерити, але коли герой вже дорослішає, начебто ем, говорили там критики, що м, у Богуміла такі герої, які не роблять ніяких висновків зі свого досвіду. Але тут я трохи не згодна, тому що, ну, мені здається, в цьому, в цій оповіді, в цій книзі він зробив для себе якісь висновки. Що мені не сподобалось? Мені не сподобалося ставлення до жінок, а вже ж, тому що там кожна жінка готова просто зробити все, що завгодно, і за гроші, і просто він зустрічається там з німкою, і в цьому весь полягає і сюжетна лінія, тому що він якби недостатньо гарний для німецького райху, але ж треба довести, що він такий, а тут його чехи, які говорять, що ми не хочемо бачити тут ніяких німців. Тобто він, в принципі, йде, він зраджує свою країну, він зраджує своїх товаришів, коли він йде з німецькою пані. Я тут теж дуже злилася в цей момент, але потім я зрозуміла задумку Грабала, що він хотів посміятися над ним і над нами, що отакий от парубок, він все-таки пройшов перевірку і дістав честі одружитися на німкені в ті часи. От що мені не сподобалась така частина, да, дуже багато еротичних сцен, які бувають дуже похабними, дійсно.
Тим часом біржовики, котрі ще були при силі, намагалися споїти панянок найкоротшим шляхом, аби згодом поскидати з них блузочки й сукенки, а потім до знемоги качатися з ними на обтянутих шовкових канапах і кріслах так, як їх Господь створив. А закінчували ті біржовики абсолютно знеможені, деякі мали такий вигляд, ніби після любощів зазнали серцевого нападу. Так їх виснажувало оте милування в незвичних позиціях. Словом, у відділі терапії чи у так званому павільйоні обстежень було завше весело. Дівчата, яким випав обов'язок реанімувати гостей, ставилися до цього добросовісно. Бо тут, як я помітив, платили найбільше. Старші біржовики беззупинно сміялись, жартували і сприймали те роздягання панянок як спільну гру фанти, повільно, не перестаючи цмулити і принюхуватися до кришталевих келихів з шампаном чи коньяком. Вони роздягали панянку просто на столі, куди панянка сама лягала, і довкола її тіла стояли келихи й тарілки з кав'яром, салатами і покраєною угорською салямі. Вони нап'ялювали окуляри і приглядалися до кожного вигину чарівного жіночого тіла і просили, як на якомусь показі моди або в студії малярської академії, щоб дівчина сіла, випростала ноги, вкляла, спустила ногу зі столу, погайдала босими ніжками, ніби мила ноги в потоці. І ті старі пердуни з неослабленим натхненням розглядали зблизька крізь окуляри то зогнутий лікоть, то розпушене волосся, ну тут і так далі. Просто цитата дуже велика. І, е, і в принципі, Грабалу також вдалося показати цю невідповідність того, що молоді дівчатка повинні обслуговувати старих, мерзенних таких чоловіків. І це печально, але от чехи можуть це показати. От вони не соромляться таких форм. <laughs> Вони про це кажуть. Потім вчора я також подивилася фільм дві тисячі шостого року. І скажу, що там тільки частина історії, він там не до кінця. Ще він так перемішаний на початку, з початком оповідання і з кінцем його, і отак от все перемішано. А потім основна частина там викладена. Але нема значних деталей подекуди. І мене це дуже якось так угу, не показали, що там була ще така жорстокість і така жорстокість. Але, в принципі, є якісь сцени, які... От оця сцена була, яку я зачитала прям повністю, і вона була не така бридка, <laughs> як в книзі все-таки. І все-таки в книзі більше емоцій і більше передано цієї ницості людської, чим вона є в фільмі. Про похабні сцени я вже мовчу, там їх багато, і еротики з цим молодим нашим персонажем також. Якщо ви полюбляєте таке, то Там багато гарячого, але змішаного із брудом. <laughs> Цитати. У цьому шинку я нарешті зрозумів, що суть життя полягає у розпитуванні самого себе про смерть, як я поводитимусь, коли прийде мій час, що по суті це не просто розпитування самого себе про смерть, це розмова перед лицем нескінченності і вічності, що сам пошук розуміння смерті є початком розмислу в прекрасному і про прекрасне, бо роздумувати про безцільне тієї своєї дороги, яка у будь-якому разі закінчиться передчасним відходом, це насолода і переживання своєї смерті наповнює людину гіркотою, а отже і красою. І ще одна цитата, я зачитаю, тому що вона, ну, прям добре. Прям добре. Справжня людина і громадянин світу – це той, хто вміє стати анонімним, хто може звільнитися від свого фальшивого «я». А от що казав сам Грабал, потім в післямові це теж сказано, що той, кого цікавить не стільки життя, скільки його відображення, приречений постійно потрапляти в ситуації, які йдуть врозріз із його розумінням світу, у ситуації, які йому, вочевидь, проти шерсті і понад його сили. Якщо впізнаєте себе, дайте мені знати в коментарях. Це, напевно, не все, що я хочу сказати про цю книгу, але буду завершувати. В принципі, мені сподобався цей чорний гумор, ця сатира, це ставлення і відображення людей, їхніх мінусів. Там немає особливо <laughs> шикарних жіночих персонажів, ні. Але я так подумала, мене це так зачіпало, а потім я подумала, а чи є тут нормальні е, чоловічі персонажі? Ні, немає. <laughs> Абсолютно немає. Не хотілося спойлерити ще там кінець. Там дуже багато подій, і одна наче нашаровується на іншу, і ти йдеш за автором, ти просто біжиш, ти, тобі хочеться дізнатися, що далі сталося з цим піколиком, якого звуть, до речі, Дитє, його прізвище Дитя, тобто всі такі, що це як дитина, типу дитя. І там багато якихось таких от е, метафор е, смішних про життя, про смерть, про гумор і про, <laughs> навіть про рейх. Це жахливо, але <laughs> там дуже багато гумору про нацистів. Оцінку, яку я ставлю. Я ставлю цій книзі вісім із десяти і вважаю, що ця книга заслуговує бути прочитаною. Якщо ви цікавитеся літературою Європи, то Богуміл Грабал обов'язковий до прочитання. Дякую, що дивилися цей експериментальний формат. Якщо вам подобається, то вже ж пишіть в коментарях, якщо ні, то теж. І е, якщо вам потрапила Чехія, отак як мені на папірці, які я досі тут зберігла, ой, і вже не зберігла, <laughs> не, не змогла, а, то скажіть, що би ви вибрали читати, якщо б вам потрапив би якийсь чеський автор, з яким би ви чеським автором познайомилися ви, або з яким твором. Так що до нових зустрічей на цьому каналі. Всім добра і па-па!
Mess, yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.